Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Ми продовжуємо говорити про фашизм. І особливо фашизм на Сході. На моєму бортовому хронометрі тисяча сто вісімдесят третій день російського вторгнення. Сьогодні в Мадриді вальнули Портнова, яке горе. В містер Еліан на своєму робочому місці і пильнує, щоб я нікому в жодному разі не розповів, чому я не стебуся з Байдена. От. Е, ну і як, можливо, хтось з вас здогадався з моєї зачіски, е, ми нарешті добралися до Китаю. Бо що це таке? Е, на Сході і оминути такий великий е, Китай. Ну і перш ніж поговорити про те, а, чи був у фашизму Китай і яким саме він не був, е, ну, треба розібратися трохи з історією. Ну, треба повторити те, що ви, звісно ж, і так знаєте з шкільної програми. <clears throat> От. Чому? Тому що основою фашизму, як я вже неодноразово наголошував, завжди є ресентимент, тобто образа на те, що от нас, ну, нас образили, нам не дали те, що, на що ми заслуговуємо, і порівняння з тим, що от раніше були часи, коли нас поважали, коли ми міцною рукою всім світом. Так от, власне, коли в Китаї почалося фашистство, до чого вони посилалися, до яких саме часів? Вони ж не на Іфрит, на нефритового імператора посилалися тоді ще. От. От, і для цього нам треба розібратися з таким історичним поняттям, як століття ганьби. От, століття китайської ганьби. От, власне, те, від чого вони відштовхувалися. Для цього треба згадати, що остання імператорська династія в Китаї, вона була не китайською. Імпера... ну, імперія Цинь, вона була маньчжурською. Я про це вже розповідав в циклі про Великий Степ, але то було давно і неправда. Тому нагадаю, що маньчжури взагалі-то степовики, не кочівники. Вони от з Маньчжурії, там вони все ж таки, ну, оце комплексне, комплексне суспільство, поєднання землеробства з скотарством, з кочовим. Ну, про це я розповідав, навіть цілий випуск був про степові імперії. І, власне, коли Цинь завоювали Мінський Китай всередині в сімнадцятого століття, то вони дуже чітко усвідомлювали, що втрачати свою степовість, втрачати свою маньчжурськість не можна.
І, на відміну від Мінського Китаю, який був, власне, національною імперією, можна так сказати, це імперія китайців для китайців, от, хань, власне, то маньчжури вчинили так само, як їх попередники по Великому степу, монголи. Тобто вони встановили е, чітку сегрегацію по, ну, як би зараз сказали, тоді точніше сказали, е, в європейці, по расам. Тобто усі місця чиновні, ну, усі посади мали право займати виключно маньчжури. І е, от була створена ця ієрархія е, народів, і відповідно до належності до кожного народу ти не міг претендувати більш ніж, ну, на якусь е, певну посаду. І це ось дотримувалося дуже жорстоко, як це степовики вміють. І це проявлялося в усьому, включно з одягом, зовнішнім виглядом. От знаменитий, що така риса, яка, по якій одразу можна бачити, що перед тобою за людина і чи треба робити перед ним двічі ку, це були не малинові штані, штані, це була знаменита маньчжурська коса. От, тобто чоловіки мали заплітати своє волосся в косу, і, відповідно, тільки маньчжури це мали право і зобов'язані були робити, а решта не мала права, і спроба заплести е, косу вважалася образ, ну, державною зрадою. От. Плюс, от, е, е, династія Цинь, її держава, вона ніколи не вважалася єдиною. Вона була у, побудована свідомо як трьохчасна, яка складалася з, власне, степової частини, маньчжурської, китайської частини і тібетської частини. В імператор династії Цинь, імператори, вони мали три титули окремо. Тобто це були як три різних держави. Просто в одній, в двох з них правили виключно представники третьої. І от коли зараз ідуть, наприклад, посилання, що от дивіться, значить, традиційна територія держави китайської, зараз це ось дуже люблять, повернемо назад китайські землі, вони формально китайськими не були. Тому що от все, що на північ від Великої Китайської стіни, Великий Степ, тобто Маньчжурія, Монголія, Середня Азія, Уйгурщина, це все була маньчжурська частина Великого степу, вона не належала до китайців. От, ну і те саме з Тібетом. Тібет усвідомився як абсолютно окрема цивілізація, як окремий, окреме царство, і воно не було підпорядковано, скажімо так, адміністрації китайській, воно було підпорядковано в чиновникам маньчжурам.
От. Ну і, власне, в, за династії Цинь в вісімнадцятому столітті вона, Китай досяг, мабуть, свого найвищого розквіту, ну, не вважаючи нинішнього, е, коли от фактично все звозилось в Китай. От я вже розповідав неодноразово, що Європа в більшість своєї, своєї історії була, е, мала торгівельний дефіцит, величезний торгівельний дефіцит, з неї весь час вимивалися драгметали, золото, срібло, все на світі. Куди воно йшло? Воно йшло до Китаю. В обмін на шовк, на порцеляну, на в, фарби, на е, всякі вироби мистецтва, які вміли робити, причому в великих кількостях, і саме на експорт, тільки в Китаї. А при цьому сам Китай нічого ззовні не закупав. От він тільки стягував до себе це саме срібло і золото. Ну, і в це знаменита ця навіть сцена була, карикатуристи з нею постібалися ще в вісімнадцятому столітті, коли британці намагалися підкотити до, саме на піку могутності імперії Цинь, до цинського імператора з тим, що ну, давайте відкриємо торгівлю. А той відповів, а нам не треба торгувати, ну, власне, не він відповів, чиновники, які приймали там третього ранку, здається, які приймали британського посланця, вони відповіли, а нам не треба нічого від вас, вам нічого нам запропонувати. Ну і це, власне, була сувора правда. І більш того, саме тоді було сформульовано цей принцип, що Китай самодостатній. Китаю нічого не треба ззовні. Китай сам, скажімо так, сутність сама в собі, а всі інші, от, ну, їм не пощастило в цьому житті, що вони, вони не живуть в Китаї, в Китаї, точніше, не живуть під, скажімо, управлінням імператора з династії Цинь. Ну, що поробиш? От, і саме коли оце почало валитись, от, от цей період перед тим, як воно почало валитись, це і є та, та сама епоха, до якої прагнули повернення набагато пізніше. Хоча, як завжди, при цьому, я вже про це розповідав, що будь-яке повернення до минулого насправді означає повернення до вигаданого минулого. І кожен, хто намагався знайти от, в цих гаслах повернення назад якусь картину, малював її по-своєму, замовчуючи деякі деталі, ну, про які зараз поговоримо. Ну і, власне, тут е, два моменти. Перше, що коли почалася, ну, як то, визвольна боротьба в самому Китаї, вона почалася одразу проти двох сил. Проти маньчжурів та проти європейців. Тому що і одні, і інші вважалися серед китайців, ну, серед китайських еліт, незадоволених цією ситуацією. І ті і інші вважались просто різними видами загарбників. Так от, а щодо європейців, все почалося з опіуму. Тому що, так, Китай, Китай нічого не, не треба було йому закуповувати ззовні, але китайці чомусь підсіли на цю заразу. І ці опіумні будинки почали відкриватися в портових містах Китаю в величезних кількостях. Причому імперська влада намагалася цьому запобігти. Вона суворо забороняла, карала, але британські, ну і не дуже британські, скажімо так, там дуже е, змішана була е, національність у тих, хто це робив. От, не будемо називати по, по імені всіх цих, е, всі ці народи. Так от, е, вони знайшли шлях, як завжди, те, що не подобається уряду, може подобатись чиновнику на місці. А Китай – велика країна, з того Пекіна хіба видно, що відбувається в якомусь Гуанчжоу чи в Шанхаї. І імператор забороняв, уряд забороняв, кари страшенні, але коли потрібно, кораблі британські підпливали до потрібного місця, туди підпливали джонки, на джонки перевантажувався опіум, його завозили в порти, і усі були щасливі, от, включно з тими китайцями, які ловили кайф. Це досягло такого розмаху, що це приховувати зрештою стало неможливо, тому що ну просто е, на вулицях валялися обкурені е, люди. І це стало ну, проблемою реально, е, ну як зараз один у нас діяч по фентанілу проходжується. Те саме було з китайцями. А заборонити британців, вони нам мають за все заплатити. Ну і так почалися знамениті опіумні війни, в яких раптом з'ясувалося, що ці знамениті маньчжурські армії вже нікуди не годяться, в жодне порівнянні не йдуть навіть з малими експедиційними силами європейських країн. Здавалось би, що там ті кілька тисяч вояків, ще, це ще нема скорострільних рушниць, це вони все ще гладкоствольні. Але організація, тактика і взаємодія кораблів і суходольних загонів у європейців, причому як цих піхотних, так і артилерійських, вона от нічого було проти цього протиставити знаменитим, як цим зелено-знаменним, жовто-знаменним, синьо-знаменним в арміям маньчжурів. І виявилося, що вони, загнавши себе в цю автаркію, коли нам нічого від вас не треба, у нас все є, вони тим самим відкотилися, ну, відстали від дуже серйозних процесів. І коли схаменулося, було вже пізно. І в двох війнах, спочатку британці, а потім інші всі до цього долучилися, і французи, німці, потім японці, пам'ятаємо, додалися, і росіяни з півночі.
В... Що вони зробили? Ну, а, і голландці ще, здається. От, вони нав'язали відкриту торгівлю. То відкриту торгівлю, непідсудність європейців, організацію своїх кварталів. Ну, от те, що я розповідав нещодавно в циклі про Середземномор'я, коли от у нас є свій квартал, а в цьому кварталі китайські закони не діють. В ньому діють закони от тої країни, чи цей квартал. Е, ну і фактично це був такий удар по самоусвідомленню китайців, що після цього все повалилося, тому що так, все, у нас гегемона нема, європейці всім правлять, ну і понеслося. На тлі цього ще ж активне проникнення християнства. Причому, як завжди, спочатку мудрі єзуїти, єзуїтів виганяють, пробираються усілякими манівцями, шукаючи, як це сказати, жертвеного шляху для себе, мученичества, всякі проповідники, протестанти. Воно все йде в народ, в Китай, в китайський, дуже, скажімо так, в спотвореному вигляді. І настільки, що фактично християнство в низовому е, китайському е, суспільстві перетворюється, ну, на величезну тоталітарну секту. Е, Причому сто мільйонів їх е, різно, різновидів. Однією з них стали знамениті тайпіни, от, які, знову ж таки, ті, хто пам'ятає ще шкільний радянський курс з історії, от ці борці за як це, селянське повстання, антифеодальне, протиреакційного китайського уряду. Насправді це було повстання тоталітарної секти, які реально, ось її очільник проголосив, що він реінкарнація Христа. От, після того, як у нього там приступ був, він в лихоманці довго лежав, після цього, та, а, а насправді ніхто не знав, а я Христос. <coughs> Отак. І всі мали йому коритися як живому Богу. І вони це робили, тому що, ну, їм було обіцяно, що взагалі-то з нами Христос, і е, він дарує вам всім безсмертя. От. І головне, що невразливість до зброї. Ну, а тих, кого вона вразила, значить, а, вони погано вірили, б, а про це вони вже на це жалітись не можуть. От. І е, ну, це повстання охопило майже весь південний Китай. І, ну, мало того, що вони там влаштовували, тобто вирізали всім, хто, не, хто їм був не, це, неугодний, потім почали ще між собою гризтися і страчувати одне одного. Е, при цьому е, війна дуже швидко перейшла в режим війна на винищення. І, зрештою, прийшли, як завжди, трупоїди. Тобто почалася голодуха, епідемії, зрештою, навіть європейці, які там поруч були, вони жахнулися від того, господи, і, і оце такі християни тут в Китаї, ні, ми вам краще допоможемо цим тупим маньчжурам придушити це повстання. Зрештою, от, коли кажуть, що світові війни, саме кривавий досвід людства, це не так. Сама кривава от, ну, серія воєн, можна так сказати, хоча ще одна війна, це саме Тайпінське повстання. Якщо я не помиляюся, там не менше шістдесяти мільйонів загиблих лише в битвах, від страт, від геноциду. Скільки розбіглося і вимерло в інших місцях, взагалі невідомо. Може й до ста мільйонів. От, тому от ви щоб просто, як це, усвідомлювали, що коли йдеться про оце повстання тайпінів, яка це була ціна для Китаю. Ну і зрештою після цього все повалилося. Абсолютно. Плюс у другій половині дев'ятнадцятого століття в Китаї фактично замість імператора правила одна з його, одна з його наложниць, яка йому народила спадкоємця. Старий імператор після цього помер, і вона лишилася при ньому регентом, так звана імператриця Цисі. От, і, ну, і, як би так сказати, державницького майндсету у неї не було взагалі. Тобто вона тупо гребла все під себе. От розкіш, щоб новий палац, нові е, прикраси, е, от, е, скажімо так, причому карала дуже жорстоко усіх, хто насмілювався хоч якось їй е, заперечувати щось, ну і вказувати, що ось, бачите, куди ми котимось, наше, за, за, під загрозою наше існування як держави, наша влада над Китаєм. Ні, це не проходило. І при цьому всьому вона була жахливо антизахідна. Тобто вона вважала, що це все демони, які ось припливають звідкись на своїх кораблях з країни мертвих, і е, їх треба звідси всіх повипихувати, і в жодному разі не можна приймати е, в, як це, до душі усе, що вони пропонують, тому що все це облуда і, ну, ірраціонально, кажучи, що, звісно, ще додатково стримувало усі намагання хоч якось модернізувати Китай зверху. Ну, і зрештою, вже на, в тисяча дев'ятсотому році вона вже старенька-старенька, фактично санкціонувала чергову секту, яких плодилося в Китаї бозна скільки, на повстання. Так зване повстання піднятого кулака Іхуані. Ну, а оскільки вони цей кулак зображали на своєму штандарті, то в, в одному з поганих, поганих перекладів журналістів це перетворилося на е, цей перчатку боксерську, і так воно війшло в європейську історію під назвою «Повстання боксерів». От, хоча, звісно, жодного боксу там не було. От. І там, от, знову ж таки, секти нападали на європейців, на усіх, хто вестернізований, на всіх, хто намагався хоч якось, ну, робити щось на європейський манер, включно з одягом, підприємництвом, банкінгом, от все. Це все демони.
Ну, з одного боку поперебивали купу європейців, з іншого європейці через тиждень, скажімо так, оговтались, ну і прийшли вже з кулеметами Максима. Ну, а і, і далі по класиці. У нас був кулемет, у них, у них ні. І, звісно, це все погано закінчилося для самої імператриці. Вона при цьому ще й одного свого сина фактично отруїла, іншого спадкоємця, племінника, вона е, силоміць, ну, фактично заперла в в'язницю і перед самою смертю отруїла і його. Ну і тут же померла. Але було вже пізно. І вже от, це тисяча дев'ятсот восьмий рік, вона помирає, і єдиний спадкоємець, який пережив оце все страхіття, йому три роки. Це майбутнє, до речі, імператор Пу Ї, цього Маньчжоу-го, ну, який я згадував в минулій передачі, бідна дитина. От, ну і тут починається... А, і ще при цьому всьому, от в, ще перед повстанням е, Іхуані е, був, була ще одна ганьба. Е, була поразка Японії в, е, у війні, в корейській. Тому що Корея е, була от, більше тисячі років е, васалом е, Китаю, а потім васалом династії, ну, маньчжурів династії Цинь. Тому, хоча там був свій е, цар, але ну, про Корею якось окремо треба розповідати. В будь-якому разі, е, її територія корейська вважалася, ну як це, під дахом е, маньчжурів, ну, імперії Цинь. І коли японці в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році вирішили, що а досі вам тут, це тепер наша земля, ми тут тепер свою, е, цей, е, господи, колонію відкриємо з блекджеком і всім іншим. Е, і китайські війська спробували напасти, і флот спробував напасти, але все було тупо розкрадено. Ну, тому що всі гроші, які відпускалися на кораблі, на оснащення армії, вони йшли на черговий палац, на чергові наряди для імператриці Цисі. І е, причому ті, хто це робив, казали, а яка різниця? Японці б нас все одно розбили, а так, принаймні, у імператриці новий палац літній. Без, скажімо так, без якихось терзань совісті. От, ем, причому всьому частини, ну, скажімо так, вже певні європейські виробництва в Китаї були. Ну, тому що, ну, треба було хоч якось триматися в ногу з часом. Були і е, війська е, озброєні та навчені на європейський манер. Причому, де навчені? Вони навчені були в Японії. Тому що Японія почала цей шлях на півстоліття раніше. І усім було очевидно, бачите, Японія це зробила, Китай не зробив. І тепер дивіться, яка от, могутня була махина Китаю і якась там Японія. А тепер як все помінялося. Тепер Японія найголовніша в всьому регіоні, якщо не вважати європейців, ну але про це все в попередніх передачах було. І багато хто, особливо з тих, хто навчався в Японії, почали якось ворушитися із серії «давайте робити як японці». Ну і відповідно при цьому, як я вже наголосив, у них була двоїста мета. Боротьба проти маньчжурів, як загарбників, степовиків, так і боротьба проти європейців з цими всіми нерівноправними угодами, ну, ганебними угодами, які фактично ставили поза, понад законом китайським будь-яких європейців і надавали їм такі пільги, які жодному китайцю навіть не снилися. Ці всі концесії, ну, не буду зараз про це. Ем, і більшість цих груп, тобто змовників, скажімо так, вони так чи інакше були зав'язані на Японію. Чому? Тому що, а, а де їм було вчитися, от всі ці премудрості? Деякі з них, як не дивно, вчилися у Європі та Америці. Ми ще їх згадаємо побічно скоро. Але більше з них походило в Японію. І там же в Японії були організовані і перші товариства підпільні, зрештою, які у тисяча дев'ятсот одинадцятому році почали революцію. Так звана Синьхайська революція тисяча дев'ятсот одинадцятого року почалася з повстання в Ухані, так, так, та сама Ухань. От, і дуже скоро з'ясувалося, що велика частина військ, особливо військ нового зразку, просто переходить на їх бік. І нікому захищати е, прогнилий імперський режим, в прямому сенсі слова, в даному випадку, без всякої іронії. Ну і єдине, на що вони могли сторгуватися, що, ну, гаразд, ми відпускаємо маленького імператора, запираємо, точніше, його в цьому е, забороненому місці, місті, віддаємо йому пенсію чотири мільйони лян золотом щорічно, і хай живе. А у нас тепер республіка. І першого січня тисяча дев'ятсот дванадцятого року офіційно проголошується Коре... Китайська республіка. Поки що просто Китайська республіка, в якій починається суперництво двох визначних осіб. Їх там набагато більше цих осіб, але я зараз дуже спрощу. Ці дві особи – це е, Юань Шикай та Сунь Ятсен. Юань Шикай був одним з тих офіцерів, якого ще у вісімдесяті роки відправили вчитися в Японію. І він командував потім е, армією нового зразка в тій самій е, сино-китай, е, сино-японській війні. Е, в, і це єдині частини, які, ну, фактично якось себе проявили. І е, фактично Юань Шикай був авторитетним офіцером. Він сколотив дуже сильну, скажімо так, лігу прибічників з тих самих офіцерів, з тих, хто бачив шлях модернізації Китаю. Китаю. І е, от, власне, ну, він, причому він був сильною рукою, типовою. І багато хто розумів, що, ну, якщо ми хочемо боротися одночасно і проти європейців, і проти маньчжурів, нам потрібна сильна рука. От. При цьому він ще був хитрим, спритним дипломатом, інтриганом, ну, все ми як любимо, от, китайців. З іншого боку, був Сунь Ятсен, от, е, син багатого селянина, чи торговця навіть, ні, селянина, здається, все ж таки, з півдня Китаю, от, який насправді до, до кінця ще тоді не був китаїзований. Поїхав навчатися в Японію теж, там підсів на всякі революційні рухи, причому соціалістичні, за що був оголошений поза законом в Китаї, втік до США, отримав американське громадянство, тоді це набагато простіше було, ще й міграційних актів не було. От, переселився до свого брата в, на Гаваї, в Гонолулу, де той і працював у нього там, він там управ, це, уряд, не урядником, господи, управителем був в, на Гаваях. І е, продовжував цей, ну, свою підпільну діяльність свою. І ось, в, власне, коли почалася Синьхайська революція, її одним з очільників був Сунь Ятсен, і для того, щоб перемогти імперські війська, вони, ну, мали якось торгуватися з Юань Шикаєм, який все ще вичікував. А от запропонуйте мені кращу ціну, щоб я погодився вам е, приєднатися з армією, з офіцерами, ну, з силою. Сторгувалися нарешті, що, ну гаразд, один буде президентом, інший буде головою парламенту. От. Але дуже швидко з'ясувалося, що у Юань Шикая на це дуже свій погляд, і він фактично в кілька таких спритних маневрів усунув Сунь Ятсена і всіх його прибічників республіканців з Конституційної асамблеї, посадив там своїх людей. Коли ті повста... підняли повстання, його було жорстоко придушено. І фактично Юань Шикай став єдиним реальним господарем в Китаї. Але з невеличким уточненням. Тому що в процесі всього цього на, на місцях тупо почали мерти люди від голодухи. Почалася розруха. І, е, як це? Винтовка – це праздник, вибачаюсь на слові. Е, зброя породжує владу. В кожному місці, де хоч хтось міг організувати якийсь острівець порядку, він там і захоплював владу. І вже за кілька років, в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, виявилося, що так, Юань Шикай, він президент, під нього прописана нова конституція, фактично, за якою, за якою він стає диктатором ем, і довічним. І, але він не може просто взяти і змістити якихось чиновників в провінціях, тому що у кожного чиновника вже своя армія, своя партія, фактично, своя кліка, і все, Китай розпадається прямо на очах. Плюс, до того ж, Юань Шикай, ну, у нього була, скажімо так, зрозуміла стратегія. Він бачив себе наступним імператором. Тому що він жив все ті ж самій парадигмі, а, ну, гаразд, погралися в цю республіку і, і досить. Так, добре, що ми прогнали маньчжурів, тепер треба проголошувати нашу свою рідну китайську е, традиційну форму правління, тобто е, імператорську, з ним на чолі.
Проблема лише в тому, що це не сподобалося усім, включно з його власними генералами. Тому що, а, а нафіга їм імператор? Е, їм і при республіці непогано. Б, е, у кожного з них фактично вже своя маленька армія. І їй цю армію відібрати не можна, тому що вона особисто вірна цьому генералу. І три, в спадок передати синам Юань Шикая, яких ніхто не любив. У, у, у цих синів не було ані трохи якихось натяків на ті на таланти свого батька, і їм підкорюватись ніхто не, не хотів. Ну, в результаті Юань Шикай дав задню, але було пізно. По-перше, знову почалося повстання по, всі, по всьому Китаю. Тепер вже не революціонерів, не підпільщиків, а повстання оцих варлордів. Це так названа початок епохи варлордів. От, ну, як їх мілітаристами у них їх звуть чомусь в традиційному перекладі, ну, військові вожді. З іншого боку, він майже одразу після цього помер. І почався період анархії. От. І е, в цій анархії Сунь Ятсен теж щось намагався зробити, але, мабуть, про це ми вже будемо говорити у наступній передачі. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатись у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!